Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир. Займаюсь підбором та пригоном автомобілів з Європи. Сьогодні хочу зробити коротенький огляд автомобілів, які найближчим часом будуть розігруватись на аукціоні. Перший автомобіль — це в нас Opel Ampera дві тисячі вісімнадцятого року випуску, перша реєстрація сімнадцяте нуль восьме. Пробіг даного автомобіля складає сімдесят п'ять тисяч. Ось тут ми можемо бачити історію по автомобілю, тобто дата, коли автомобіль заїжджав, з яким пробігом, та відпо-, відповідно, що в ньому ремонтувалося та обслуговувалося. Ось тут маємо ВІН-код. Коротенько пробіжусь по фотографіях. Автомобіль в максимальній комплектації, присутня шкіра, акустика Bose, мультимедіа. Всі асистенти, як ми бачимо, присутні, датчики сліпих зон, підігрів сидінь, підігрів керма, два ключики. Е, автомобіль, завершення торгів по автомобілю відбудеться у нас завтра в дев'ять тридцять. Наразі ціна нетто тринадцять триста. Я думаю, що ще будуть додавати ставки. Наразі тільки у нас три ставки зроблено. Можливо, когось цікавий такий автомобіль. Телефонуйте, зможу прийняти участь та поторгуватися за цей автомобіль для вас. Наступний автомобіль у нас Nissan Leaf Tekna дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Пробіг даного автомобіля складає сімдесят шість тисяч, сімдесят сім практично. Автомобіль також у нас на максимальній комплектації, максимальна топова оптика, комбінований салон, шкіра з тканиною, чотири камери, мультикермо, акустика Bose. Як бачимо, у нас є два зарядних, навігація, легкосплавні диски, два ключики. Наразі у нас ставка на автомобіль стоїть дев'ять дев'ятсот сімнадцять євро, практично десять тисяч євро. Автомобіль завершується у нас післязавтра в десятій. Аукціон, перепрошую, завершується післязавтра в десять годин. Є також ще такий у нас Nissan Leaf. Це у нас також вісімнадцятий рік, пробіг складає сто сорок дві тисячі, відповідно ціна зараз сім сто. Також на максимальній комплектації. Комбінований салон, акустика Bose, два ключики, чотири камери.
Тож, цих три автомобіля — це нідерландські автомобілі. Також ще натрапив, можливо, когось зацікавить, на ось такий Volkswagen Golf один шість T D I, сто одинадцять ріднього пробігу. Автомобіль дві тисячі десятого року. Автомобіль можна купити, тобто відразу, без торгів. Ціна його буде складати чотири тисячі шістсот двадцять євро. Так, автомобіль візуально вроді без проблем, тільки чомусь світиться чек. Присутня сервісна книжка. Чи, можливо, когось зацікавив будь-який з цих автомобілів або будь-який інший, телефонуйте з номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Зможемо зіграти один з цих або будь-який інший автомобіль для вас і, відповідно, в подальшому організувати вже доставку автомобіля в Україну, розмитнення. Тобто все зробимо під ключ, вам залишиться тільки поїхати в сервісний центр і зареєструвати автомобіль. Ось таке коротеньке відео. Всім дякую за вашу увагу. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. До побачення.